Вітаю! У цьому відео буде заміна дисплея на телефоні Huawei P Smart Z, код моделі S T K L X один. Для початку необхідно зняти задню кришку. Перед цим я її розігрів за допомогою звичайного фена. Припідняв в одній точці, використовуючи лезо від бритви. Далі відрізав полоску із звичайної пластикової пляшки, після чого завів її під кришку і час від часу, використовуючи декілька капель спирту, пройшовся по краях. Проходити потрібно обережно, щоб не пошкодити шлейф від датчика відбитків пальців, а також інші компоненти. У планах власника ремонту телефона не було. Єдине, що він хотів, це витягнути з нього інформацію, в основному фото та відео. Всі спроби під'єднатися до комп'ютера через повністю неробочий екран були невдалими. Саме в цей час на AliExpress проходив розпродаж, і для мене вдалося купити дисплей за ціною менше ніж триста гривень, що по суті дорівнює ціні нормального захисного скла. Тому було вирішено відремонтувати телефон, після чого під'єднатися до комп'ютера і скопіювати всю важливу інформацію. Не знаю, яким клеєм фіксували задню кришку, але в мене пішло дуже багато часу, щоб її зняти. Вся краска на краях кришки вже була пошкоджена. Також можна спостерігати багато залишків засохлого клею. Далі потрібно від'єднати шлейф від датчика відбитків пальців. Для цього припіднімаємо затискач і витягуємо його. На наступному етапі відкручуємо всі болти, які тримають верхню кришку. Для того, щоб болти не загубились, використовую магніт. Тепер можна спокійно зняти кришку. У моєму випадку вона була ще й приклеєна. Обов'язково від'єднуємо кабель акумуляторної батареї. Також знімаємо шлейф від датчика відбитків пальців. За допомогою банківської карти злегка припіднімаю по краях акумуляторну батарею. Знімати акумулятор необхідно обережно і не прикладати багато зусиль. Інакше він може перегнутись і виникне коротке замикання.
Обережно від'єдную скотч, який утримує акумулятор. Від'єдную шлейф, який йде від дисплея. Тепер потрібно зняти дисплей. У мене із цим проблем не виникло, тому що він уже був відклеєний. За словами власника, частково відклеєним він був уже після ремонту. На телефоні дисплей замінювався вже два рази. Перед тим, як знімати дисплей, його необхідно нагріти. В домашніх умовах це можна зробити за допомогою звичайного фена. Хто займається ремонтом телефонів, то зазвичай використовує сепаратор. Проходжуся пластиком по краях і знімаю дисплей. Ось такий дисплей я купив на AliExpress. У комплекті також були прості інструменти для заміни. Для приклеювання дисплея буду використовувати клей бі сім тисяч, тому що він у мене є в наявності. Виконую нанесення тонкого шару клею по периметру. Заводжу шлейф дисплея і легенько встановлюю його. Далі злегка натискаю по краях. Зусиль прикладати не потрібно, тому що дисплей дешевий і дуже легко може зламатись. Під'єдную до плати шлейф від дисплея. Встановлюю акумулятор. Далі під'єдную шлейф від датчика відбитків пальців. І в останню чергу під'єдную кабель від акумулятора. Встановлюю кришку і фіксую все за допомогою болтів.
Наношу клей по периметру для того, щоб приклеїти задню кришку. Клей нанесений, тепер встановлюю задню кришку на її місце. Вмикаю телефон і перевіряю, чи він функціонує. Можемо спостерігати, що дисплей працює належним чином. Ціна ремонту приблизно триста гривень. Навіть якщо дисплей довго працювати не буде, вся інформація, яка містилася в телефоні, буде врятована. На цьому буде все. До зустрічі!